Кому цікаво, покажу вам, як у нас взимку виглядає наша територія. Це я ще доходжу до хати. Дуже все сьогодні замело. Дороги вже трішки почистили, солью посипали. Зараз я дійду до хати і покажу. Саме так виглядає наразі територія біля паркану. Наше паркувальне місце. Дивіться, красотень яка. І ось видно, що <laughs> трошки хтось підчищав, напевно, сусід. Тому що я тільки-тільки прийшла. Сам зайду і покажу. Не знаю, чи мене гарно чути, я купила мікрофон. Воно трошки, мені кажеться, рипить. Зараз я поки відкриватиму. О, все замело. Так, з ноги можна. Ой, і пакет полетів. Зараз. Опа. Так, показую так, як є. Як я з ноги відкриваю двері. Вони тут повністю ж не відкриваються, бо трішки асфальт нижче. Дивіться, яка красота. Боже. Сніг. Сніг — це краса. Зараз я кину сумку. О. Так можна милуватися і жити, як ти кажеш, да? Красотень просто. Не знаю, якщо буде погано чути, то буду перезнімати. Показую це, як виглядає зараз. Ой, кіт сусідський. Не знаю, він тут завжди тусується. Коли бабуля раніше жила, то він теж тут був. Це дрова, які ще залишилось вивезти, а це ж купа гілок, які також потім вивезуться, сміття з перерубаного садка. Дивіться, яка красота. Боже, ніхто не ходив. Це, до речі, тут завжди намерзає, бо тут треба буде переробляти. Намерзає і треба збивати, бо раз було у нас, що повністю котел потух, така бурулька зібралася, і конденсату не було де виходити, треба буде вище його переробляти. Ну, подивимося, як воно буде достраюватися. Дивіться, блін. Просто красота. Це персик мій. До речі, я його соломою вскрила. Ну, прикрити, щоб не змерз. Перший раз саджала, хто знає, як буде. Там трішки дрова, але вони все одно сируваті. Тут, до речі, ставні залишилися з вікон, десь пригодиться. Це моя ежевика видніється. Гляньте. Туалет, садові фонарики. Оце таке щось. Така красотень. Дуже буду вдячна вам за лайки та підписку. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, подобайки. Підтримуйте. О, дивіться, яка бурулька. Мій канал, мої начинання. Раніше, до речі, їх ми любили <laughs> всі їсти в дитинстві. А тут, до речі, старий туалет. Хто не бачив, нагадую. Старий туалет, який буде потім розбиратися, він там взагалі не функціонує.
Ото там сусіди. Сусіди, бачите, є, але дуже до подобається, що їхні хати там десь подальше, лише оця сусідська хата, що близько. Як зрубали дерево, то вікно почало входити прямо сюди, то трошки некомфортно. А наступні сусіди, виходить, через переулок, то нічого критичного. До речі, як буде цікаво, якщо вам буде цікаво, то можу зняти, що у нас в гаражі, і більш детально про флігель. Так, дуже дякую, підписуйтесь.